Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні огляд на фільм «Джокер. Безумство на двох». З вами Кіноблок. Поїхали! Як завжди, перед початком, про що фільм? «Джокер. Божевілля на двох». Американський художній фільм режисера Тодда Філліпса, сиквел кінокартини «Джокер» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Артур Флек проводив одноманітні, схожі один на одний дні у психлікарні, допоки не побачив Харлін Квінзель. Життя обох засяяло новою надією, а світ довкола наповнився зцілюючою музикою.
Артура Флека вважають мало не мучеником.
Фільм якраз вийшов онлайн, отож, щоб побачити мою думку відразу після перегляду, підписуйтесь на соцмережі, особливо на Телеграм, де я викладаю новини та купу ексклюзивного контенту, який ми обговорюємо в наших кіноподкастах. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на цей фільм. Добрий вечір.
Давай ще раз.
Добрий, добрий день. Добрий день. Що ти? На що ми прийшли?
На Джокера and Lady Gaga.
Джокер... Так фільм називається, так?
Так.
Да? Що ж, Джокер божевілля на двох. Побачимо, що там цей. Е, на цей момент уже, уже прям хірові відгуки е, критиків. Е, прям, прям, вот, ну, дуже погано. Типу, фільм прям стартанув такое. Чудес. Коротше. Так що, не знаю, що це буде, но...
Буде розчарування року, напевно, але я першу частину обожнюю, це мій один з найулюбленіших фільмів.
Вот, вот так, вот тако, як це? Ось така от думка, ось така от думка.
Ні, що ж?
Що ж, е, така от думка. Е, ну, побачимо, побачимо. Ну, я не ставлю великі ставки, ну просто я можу, типа, зацепитися за те, що це мюзикл, но як воно буде по факту. Дві легенди вместе. Що?
Є щось у тобі. Лють. Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв.
Так і є.
Із психлікарні ти побудеш там декілька тижнів, і тебе відпустять.
Повітряна тривога, повітряна тривога. Перейшли на наступний день. Зараз побачимо, чи вийде у нас не то, що чи вийде у нас обміняти квитки, а чи вийде у нас пройти на той сеанс, який вже йде. Ну, потім осталось двадцять минут подивитися, ну камон. Пустіть нас. Спроба номер два.
Ну що, розказуй. Як тобі Джокер, Джокер?
Ну так спаскудить фільм ще треба вміть.
Та суть, суть даже не в тому, що він спаскуджений, просто він
Коротше, дві проблеми. Композиція на нулі. Про що фільм? Ні про що.
по факту.
Фільм про те, що якщо ти вб'єш людину, тебе посадять. Все.
Або вб'ють.
Або вб'ють.
Ой, спойлери. Шо ж.
Запікай. Ну, типу, нашу, наша ця Харлі Квін була вообще?
Та на що все це було вообще, в принципі? Ну, короче, фільм би...
Моя любима історія Джокера і Харлі стала моєю нелюбимою тепер. Що робити?
Короче, реально, просто фільм бессмысленный, да и все, і не надо було його знімати, і реально вот таке рев'ю. Ну, я то його розберу в огляді, но, типу...
При тому, що перша частина, вона в мене в рейтингу найулюбленіших фільмів.
Ах. Короче, давайте, давай це тоді обсудимо в подкасті. Да? Вот так от. Отож, сильно затягувати не буду. Я думаю, всі й так вже чули відгуки, е, і ми навіть цей фільм вже встигли обговорити в чотирнадцятому випуску наших кіноподкастів. Основна претензія, звичайно ж, була в тому, що це мюзикл. Але come on, ну ви коли йдете дивитись фільм, ви хоча б трошки почитайте інформацію про нього, ну, дізнайтесь хоч щось, врешті-решт, підпишіться на мій телеграм-канал. Та й знову ж проблема не в мюзиклі. Хоч і пісні були жахливі, фактично не рухали персонажів, тільки одна запам'яталась, проблема в рівному сюжеті, відсутності композиції і врешті-решт цей фільм абсолютно пустий, він ні про що. І ось я шукав для цього фільму одне слово характеристику і знайшов. Він пустий. Знову ж тут нема про що говорити, бо як такого сюжету, ну тут і нема. Там ще читав новину, що Фенікс був ініціатором, йому приснилась ідея, він запропонував режисеру, і вони разом почали розробляти сценарій. І в цьому був концепт – показати фільм очима Джокера, але крім концепту більше нічого тут немає. Ніби Тодд Філліпс зняв цей фільм, щоб від нього відчепились з питанням, коли Джокер два. І витікаючи з цього, я розумію, чому основна фігура в цьому фільмі навіть не персонаж Джокера, а актор, який його виконує. Хуакін Фенікс дійсно геніальний актор, який вражає і своїми вокальними даними, і акторськими, і саме тим, як в нього виходить синтез цих двох компонентів. Але один Хоакін не може все на собі витягнути, хоч він і ключовий. Йому в пару додали, ну, типу, акторку, але в основному співачку, Леді Гагу. І от вона так і грає.
Дуже пластиково, коли заходить на дивертисменти, включається естрадна натура, ніби дійсно знімається кліп, а не фільм. І коли Фенікс все це обігрує, то Гага просто співає. До того ж взагалі не зрозуміло, нащо в цьому фільмі її персонаж, яка її функція, як вона проходить до Флека в карцер і в інші зачинені приміщення. Хто, бляха, вона? По решті акторів казати нічого не буду, бо там щось було хаотичне і незв'язне. Але про атмосферну складову скажу, що вона мені сподобалась. Звичайно, якщо фільм рівний, то відчуття напруги відсутнє, але чисто з візуальної сторони це було досить непогано. Фільм продовжує оригінальну картинку і до того ж, так як це мюзикл, то в ньому можна погратись з купою візуальних режисерських ходів, і тут це використано було дійсно непогано. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет три, актори шість, атмосфера сім. Загальний бал п'ять з десяти. Так, можливо, цей огляд вийшов запізно, і ви вже знаєте, що на цей фільм не потрібно йти. Чули купу відгуків, і якщо серед ваших знайомих є люди, яким сподобався цей фільм, я дуже здивуюсь. Але особисто я скажу, що для мене цей фільм точно летить в топ дна, і я взагалі нікому не рекомендую, категорично забороняю його дивитись. Просто, будь ласка, не витрачайте свій час. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. Все, до нових зустрічей. Всім па-па!